Пільги – це такі собі плюшки від держави, які можна отримати разом з отриманням посвідчення УБД. Пільги умовно можна поділити на декілька груп: медичні пільги, пільги на комуналку, пільги на освіту та багато інших. Зараз ми детально розглянемо кожну категорію. Медичні пільги – це безкоштовні ліки, першочергове безкоштовне зубопротезування з винятком протезування з дорогоцінних матеріалів, безкоштовне забезпечення санаторно-курортним лікуванням або одержання компенсації вартості такого лікування, користування після виходу на пенсію чи зміни місця роботи поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місцем роботи, щорічне медичне обстеження і диспансеризацію, першочергове обслуговування у лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергову госпіталізацію. Пільги на комунальні послуги. 75% знижка на квартплату, 75% знижка на комунальні послуги, такі як газ, електроенергія та інші. Для людей з інвалідністю знижка на комунальні послуги становить 100%. 75% знижка вартості палива для осіб, які проживають у будинках, що не мають централізованого опалення. Зверніть увагу, що площа житла, на яку надається знижка під час розрахунку плати за опалення, становить 21 квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка постійно проживає у житловому приміщенні, та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. А для сімей, що складаються лише з непрацездатних осіб, надається 75% знижка за користування газом для опалення житла на подвійний розмір нормативної площі. 42 квадратних метри на кожну особу, яка має право на знижку, та 21 квадратний метр на сім'ю. Пільги на проїзд. Безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування у сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських, міжміських маршрутів, зокрема внутрішньорайонних, внутрішньо- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання. Безоплатний проїзд один раз на 2 роки в обидва боки залізничним, водним, повітряним або міжміським автомобільним транспортом. Або проїзд один раз на рік туди і назад вказаними видами транспорту з 50% знижкою. Інші соціальні пільги для УБД. Учасник бойових дій отримує допомогу з тимчасової непрацездатності в розмірі 100% середньої заробітної плати, незалежно від стажу роботи. Також учасники бойових дій мають право на використання чергової щомісячної відпустки у зручний для них час.
А також одержання додаткової відпустки зі збереженням заробітної плати терміном 14 календарних днів на рік. Переважне право залишення на роботі при скороченні чисельності штату працівників та на працевлаштування у разі ліквідації підприємства, установи або організації. Позачергове обслуговування закладами та установами, що надають соціальні послуги з догляду. Пільги на освіту. Держава забезпечує учасникам бойових дій цільову підтримку для здобуття професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти у державних та комунальних закладах освіти. Повна або часткова оплата навчання за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів, пільгові довгострокові кредити для здобуття освіти, соціальні стипендії, безоплатне забезпечення підручниками, безоплатного доступу до мережі інтернет, систем баз даних у закладах освіти, безоплатне проживання в гуртожитках, житло. Забезпечення житлом можливо при постановці на квартирний облік, але є деякі програми, які діють відповідно до урядових програм, це такі як 280 або 719 постанови Кабінету міністрів України. 280 постанова дає можливість забезпечення компенсацією учасників бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб. Для постановки на квартирний облік необхідно звернутися до місцевих ЦНАПів або сільських селищних рад. Зверніть увагу, що ця постанова розповсюджується на учасників бойових дій, які були внутрішньо переміщеними особами і брали участь у бойових діях до червня місяця 2018 року. 719 постанова Кабінету міністрів України дає можливість компенсацію для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. Щоб отримати компенсацію, першим кроком є постановка на квартирний облік та звернення до ЦНАПів або до сільських селищних рад. Доступною програмою для учасників бойових дій або для військовослужбовців також є державна програма, яка називається «ЄОселя». ЄОселя – це можливість взяти пільговий кредит для військовослужбовців за контрактною формою служби під 3% і для учасників бойових дій, в тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб або просто для учасників бойових дій під 7%. Отримати дану програму можна через Дію. Земля. Для учасників бойових дій передбачено 5 видів земельних ділянок. Це для ведення особистого селянського господарства не більше 2 гектарів, для ведення садівництва не більше 0,12 гектарів, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд прибудинкової території у селах не більше 0,25 гектарів, у селищах не більше 0,15 гектарах, у містах не більше 0,10 гектара. Для індивідуального дачного будівництва не більше 0,1 гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше 0,01 гектара.
Увага! Під час дії воєнного стану накладено мораторій на передачу земельних ділянок, тож виділення земельних ділянок не передбачено. Збройні сили України – це гарант нашого майбутнього, тож важливо, щоб всі захисники та захисниці відчували себе соціально захищеними. Пільги є гарантованою державою підтримкою наших захисників та захисниць.